Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися таким досвідом своїм невеличким <clears throat> щодо догляду за хризантемою саме з весни до осені, коли вона вже почне буяти своїм цвітом. Зараз вона зелена, має такий вигляд. То я хочу вам трішечки розповісти, як я займаюся цим, як підготовлюю форму і зріст хризантеми до осіннього цвітіння. Ну, взагалі, що таке хризантема? Це представник багаторічної або однорічної рослини. Звичайно, коли хризантему ми саджаємо в ґрунт, хто з зими із вазонів пересаджує, можливо, з зимовлі у вазоні, можливо, хто ховає до заморозків. Моя хризантема <clears throat> зимує прямо в землі, в ґрунті, то я її не пересаджую, але один раз уже я її зрізала по самий корінь сюди, повністю. Тільки вона виросла отакої величини, десь наполовину цього куща, я обрізала повністю її і знову дала їй сили трішечки, щоб вона набралася більш сили для цвітіння кращого. То зараз хочеться мені трішечки сформувати крону їй, щоб вона була більш такого кулькообразного такого вигляду. Ну, а перед цим хочу сказати вам, що якщо ви хочете посадити хризантему, то, вибираючи ділянку для посадки, її треба враховувати, що ця квітка любить тепло і світло. І на застій вологи в кореневій системі вона дуже реагує вкрай негативно. Тому місце потрібно заздалегідь підготувати легко провітрюване, без поривів вітру. У мене тут затишно, місце таке затишне, то і заморозки їй не дістають тут, і вітер не дошкуляє, то дуже гарно їй тут живеться, як кажуть, на цьому місці. І, звичайно, щоб сонячний день був не менше 5 годин на добу. Ну і родючий ґрунт. Звичайно, перед цим я трішечки додаю добрива і органічне, і мінеральне, слабокислий або нейтральний ґрунт, з нейтральною реакцією ґрунт. Свіжий гній, от, наприклад, ви хочете зразу її удобрити, хризантема не любить. Його треба замінити або перегноєм, або біогумусом. Ну і потрібно врахувати, що забагато добрива теж не потрібно бути, тому що це все відіб'ється на зростанні хризантеми, і вона буде менш цвісти, а буде буяти отаке гарне зелене листя, стовбури будуть товсті, то це все піде в зелену масу, зростати буде зелена маса.
Виростити хризантему в своєму саду зможе навіть садівник-любитель, так як і я. Оце пробую цим займатися. Але трошечки треба знати деякі нюанси при вирощуванню цієї квітки. Наприклад, після того, як ви висаджуєте кущ в ґрунт, він зміцнюється, ну, приживається, сформовується, то тоді потрібно вже починати прищеплювати. Ото я ж вам казала на початку, що я зразу обрізаю, а це вже другий раз, уже другий раз. Оце тепер я буду їх зараз, верхушечки оці всі прищеплювати, щоб хризантема мала вже формувала крону таку кругленьку, а не витягнуту, як кущ, звичайний кущ. От, наприклад, беремо від самого початку, коли зійшла хризантема, відраховуємо 8 листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І от тут вже аж проситься оця верхушечка, відщеплюємо її. Отак просто беремо і відщеплюємо. Так само цю крону формуємо. І так по всьому кущику ми з вами формуємо цю крону. Навіть якщо вже ви бачите, що почалася формувати брунька для квітки, то треба її теж обірвати. Що вона сформує ще. І оце ми з вами восьмий листочок прищепили, то хризантема почне згодом випускати бічні ще такі бічні листочки, гілочки бічні. Бічні гілочки, тоді почнемо прищеплювати і бічні гілочки. І таким чином ми з вами сформуємо кульковий вигляд цієї прекрасної квітки. Це хризантема рожевого кольору. Восени, як вона вже почне квітнути, я вам обов'язково зніму результат, який вигляд має ця хризантема. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свій досвід, рекомендації, можливо, які. Буду дуже рада.